Неочевидні причини, що руйнує наші стосунки в парі. А давайте подивимося от на таку історію, коли чоловік не приймає, от відкидає свою емоційну природу, не приймає, відштовхує емоційні потреби жінки. Що тоді відбувається? Це дуже сильна і дуже важлива історія. Чи жінка про емоції? Так. Чи є в неї емоційний голод? Так. Чи хочеться їй, щоб її хвалили, чути слова любові, чути одобрення, от таку підтримку, от, що вона бажана, найкраща, важлива? Так, так і ще раз так. Якщо вона цього чути не буде, що буде відбуватися? Да, в неї самооцінка падає, якщо вона, звісно, не йде в розвиток і розкриття себе, в свою дорослість, в свою зрілість, в свою таку самобутність. Якщо вона в позиції більше залежної дитини, а тим паче чоловік, а чоловік в основному дуже важлива людина, авторитетна людина поруч, якщо вона вірить йому більше, ну, от себе в себе, як будто би немає, вона не розкрилася, не з'явилася в повній мірі, і вона себе визначає його словами, його поглядом, його баченнями, його цінностями, то вона, ну, така буде часто обділена, якщо, знову ж таки, він цю всю емоційну історію свою відкидає. А відкидає він не тому, що він прям такий неемоційний, тому що він виключно раціональний. Часто тому що, ну, дивіться, я не знаю про вас, я не знаю ні про кого. Ми зберемо зараз таке середнє по палаті, і я закликаю, і буду закликати, що кожну ситуацію треба дивитися індивідуально, не вириваючи з контексту. Тому тут ми з вами щось піднімаємо теми, переосмисляємо, ви так придивляєтеся, як вам це відчувається, що би ви в зв'язку з цим хотіли, там, а як в вашій ситуації, а що туди можна додати, а що було би добре від чого звільнитися, щоб ваші стосунки були кращими. Да. Ми не можемо тут говорити ні про кого конкретно, ми от дивимося, як в більшості є. І дуже часто, як мінімум, я в терапії зустрічаю в парах, коли ми працюємо з парами, що для чоловіка йти в емоції, от воно відчувається, да, це дуже важко, і йому не хочеться. От коли вам кажуть, іди туди, там полум'я, от іди туди вогонь, в вогонь. І він такий, та ну, я не піду туди. От чоловіку так може відчуватися оця вся історія, бо воно трепетно. Насправді, коли ми говоримо щиро про емоції, то там можуть накочуватися сльози, там от якесь таке відчуття, от така трошки так незручно себе, можливо, починаєш відчувати, тому що немає в нас такої звички, немає в нас такої традиції. В основному, коли ми будемо говорити, то і чоловік, і жінка скажуть, що Там в ситуації з батьками, да, було не прийнято, в нашому житті було не прийнято. Там, я тієї похвали чекала просто роками, там, так само, як і те, щоб мені сказали, що мене люблять, що я там найкраща донька. Так само і він, як хлопчик, міг отримувати дуже і дуже мало. Для нього не стало це нормальним, коли в сім'ї говорять про почуття, діляться, коли це не просто тост раз в рік, і тоді вже там «Мамо, ми всі тебе любимо». І це просто звучить якийсь офіціоз, да, спасибо хоч раз в рік, але емоції в цей момент, повірте, можна прям все одно затикати, хоч би це не відчувати, щоби тут не прослизитися, щоби не впасти обличчям в бруд, щоби зараз не стало за себе соромно, щоб ніхто мене не побачив, тому що коли ми часто ділимося істинними, щирими своїми емоціями, ми можемо відчувати себе як наче гола, як незахищена, як вразлива, як от оце все. І ми скоріше набудуємо навколо себе стіни, бар'єри і такі там оце чоловік буде розказувати, та це соплі сльози, та це нікому не треба, та скільки можна тобі казати, я тобі 3 роки назад сказав, що я тебе люблю, нічого не змінилося. <laughs> Розумієте? Але правда, ми так прагнемо в стосунках близькості, щирості, такої взаємодії, відчуття один одного. Це те, від чого нам буде класно, по кайфу один з одним. І одночасно ми швидше закриваємося один від одного, чим відкриваємося один біля одного. Бо а що ж відкриватися? Я пам'ятаю, як ти мені тоді плюнув в душу. Я як закрилась, то вже я і не знаю, чи відкриюся я взагалі. Ой, про це можна дуже і дуже довго і багато говорити. Ну, власне, про те, що така неусвідомлена причина, да, це те, що чоловік, от ту емоційність, яка в нього є, вона теж, знаєте, так погребена за багато чим, тому що десь він там собі міг вирішити, що емоції, емоційність, проявляти емоції – це слабкість. Це от він тоді не буде такий якийсь сильний, рішучий, а він там буде як підкаблучник якийсь, а, я тебе люблю, ти мене найкраща. Да? І він може відчувати для себе це як інтерпретувати як слабкість, а що це я буду слабкий, якщо я сильний, і краще я буду так, стукнув по столу, там, все, буду так, як я сказав, аніж я піду і скажу, дорога моя, хороша моя, ти для мене така важлива, я так хочу, щоб ти була щаслива. А як ти би хотіла в цій ситуації? А як би для тебе було краще? Бо те, що я хочу для тебе, я усвідомлюю, що це краще, як для мене. Я так хочу про тебе подбати, я хочу тобі приємне зробити, бо ти моя там прекрасна, я такий щасливий з тобою, і мені так пощастило, що ти в мене є. І звісно, що Типу, я теж максимально окей в силу того, яка ти. Тобто, розумієте, він такий, типу, о, то в смислі я буду позиції здавати, я ж тоді буду не авторитет, я ж тоді буду як якийсь там, я не знаю, романтик під балконом, ну, а я все-таки там хазяйновитий, рішучий, мені там не до цього. <laughs> Да, а жінка буде страждати. Тобто, яким чином це руйнівно впливає на стосунки? Тобто стосунки, де немає емоційної підпитки, де немає обміну емоціями, які насправді в них є один до одного в плюсі конструктивних. Таких стосунків дуже багато, і вони тривають просто довго. Це не означає, що <laughs> руйнівним чином це люди там прямо розійдуться. Розходяться теж. Ну, вони можуть тривати довго, такі стосунки, але по суті, знову ж таки, ми говорили з вами в попередньому відео, обов'язково подивіться, там теж ми обговорюємо неочевидну таку причину і от історію, як заблокована агресія у жінки, як це впливає теж на стосунки. Тобто стосунки не будуть близькими, там не буде того задоволення, на яке ми претендуємо. Кожен з вас, насправді, коли ви в стосунках, то ви обрали другу людину, бо ви її любите. Бо якщо ти мене не любиш, якщо я тебе не люблю, то що я з тобою роблю? Тобто ми полагаємося на ірраціональне, ми кажемо, що почуття, вони вкрай важливі. Враховуючи це моє почуття до тебе, я обираю тебе чоловіком, а я обираю тебе дружиною. А потім ми один з одним чоловік і дружина, і нічого доброго, і ніякою емоційністю більш не обмінюємося. Скоріше обмінюємося претензіями, невдоволеннями, засудженням, а як треба було, а чого ти не зробив, а чого ти не зробила. Ну, тобто це не ті, <laughs> ну, це стосунки, але це не та якість. І часто стосунки, на жаль, перетворюються на формальні, якщо ви це допустите. А ви можете зробити по-іншому. Повірте, навіть якщо одна людина працює з собою в терапії, з психологом в достатній степені, це дуже благо впливає на стосунки. І в моїй особистій практиці є маса історій, коли чоловік такий: ой, нікуди не ходи, бо там тобі як щось порозказують, і ти як там осмілієш, і потім ще й від мене підеш. Ну, він так не каже, але <laughs> він цього теж може опасатися. Дуже часто не усвідомлює, що це саме цього опасається. От наскільки ми, люди, можемо не дивитися всередину себе, можемо не відстрелювати, а що я відчуваю в цей момент. Тому що чоловік може відчувати агресію, злість на неї, не йди нікуди, там, воно тобі не треба, да? Але а яка істинна його емоція в цей момент? Тому що ця злість буде рекетною, буде захисною емоцією. А яка істина, ніхто не дивиться.
А психолог дивиться, психолог знає, і є класна можливість це все пропрацювати, тому що якщо ми будемо взаємодіяти тільки фасадами, тільки орієнтуватися на поверхню, то ми тоді нічого по-людськи і не вирішимо. Так, я тут просто граюсь, бачите, стосунки. Красиво, стосунки. Да. Збила сама себе цими цяцьками. Ну, ви зрозумієте. Окей, тож, насправді, з точки зору чоловіка, проявляти емоційність свою – це абсолютно ніяка не слабкість. Розумієте, коли я чоловік, наприклад, і в мене до тебе є любов, і в мене є захват тобою, да, там, і ще там вдячність по відношенню до тебе. І якщо я їй це виражаю, то я адекватний в цей момент чи неадекватний? Адекватний. Я адекватний, і це про сміливість виражати щиро, проявляти, це от бути чесним в цей момент, істинним таким, виражати те, що в мене є. Це ні, це там немає місця ця слабкості, це все, ну, такі, знаєте, фантазії, ну, міфи, коротше, такі, які нав'язались. Це наша емоційна безграмотність. От з точки зору емоційного інтелекту у нас там, ну, трохи малувато. І точно ми розуміємо, що якщо у жінки це вона постійно емоційно голодна, її потреба не закривається, вона вже до того чоловіка: ну скажи, що ти мене любиш, ну скажи мені якесь добре слово, не, да, ну перестань мене критикувати, да, перестань в мою сторону називати такі слова, я цього терпіти не можу. Ну, що ти, ну, типу, блін, ну там подаруй мені якусь квітку, ну подивись на мене ніжно, лагідно, щоб я через той погляд відчула твої емоції по відношенню до мене. Типу, якщо вона не буде це все отримувати, ну що, вони ж розходяться, як в морі кораблі, розумієте? Да, вони продовжують бути разом, але така людина прийде до психолога і скаже: боже, да я як висохла, як вже все, там раніше це було якесь джерело, а тепер просто сухо і пропасть. І йому я не дарую ту любов, бо то я не знаю, на що я вже взагалі здатна. І сама я якась наскільки знецінена і нещасна. Нам дуже важливе емоційне таке харчування, емоційна підпитка в парі, так 100%, тому що там рік, другий, да, ми разом, і там воно якось типу само, а потім п'ятий, десятий, і треба заправляти <laughs> цей автомобіль, треба приправляти, заправляти ці стосунки, а ніхто не заправляє. Я не договорила, я згадала. В психологічній практиці, коли Чоловіки так можуть спочатку опасатися, типу, блін, що жінка там надумала і все, стала на своєму, йде до психолога. Але коли він вже бачить, що, типу, йому це на благо, він такий: ух ти, ти міняєшся, мені приємно, мені подобається. Ух ти, да, що тобі там психолог зробила, сказала? Ну, типу, окей, а там щось не так, іди вже давай до психолога, бо я не знаю, що з тобою зробити, хай вона з тобою зробить. <laughs> Да, так часто є. Тобто, коли чоловік вже бачить і відчуває, що для нього загрози немає, то він такий, о, все, да, я підтримую, можеш займатися. Але, правда, є самі різні ситуації в парі, там, це ж, знаєте, у природи немає поганої погоди, там в кожного геть різне, геть своє. Тобто, якщо навіть одна людина класно з собою працює, то це буде впливати і буде змінювати стосунки в хорошому сенсі цього слова. Тому не ведіться на оцю відмазку свою в голові, що якщо вас щось не влаштовує в стосунках, то це означає, а чоловік не хоче йти до психолога, то ви теж, виходить, не підете, бо що ви одна тільки це будете робити, і навіть якщо ви одна будете робити, це все одно нічого не дасть, я хочу, щоб він робив. <laughs> Це просто я хочу, щоб він робив, а я знаю, що він не збирається і не буде. І сижу тепер страждаю і ще більше його звинувачую. Ладно, ми уходимо. Да, тому от оця історія про емоційність треба визнавати. Жінка має бачити дійсно, які потреби її не задоволені, і що ще я можу зробити, щоб найкращим чином от мої потреби задовольнити з партнером теж, якщо від нього щось важливе, якщо від нього щось хочеться. Ну і було би класно, щоб чоловік теж, ну, дивився на те, а що він відчуває, якщо це все не так страшно і не так важко, як здається на перший погляд. Тому що чоловіки часто, знаєте, я краще город піду перекопаю, тільки я не буду про ці ваші соплі, слюні і емоції говорити. <laughs> Це все легше. Да, питання піти це все для себе подосліджувати. А коли емоційна отака підпитка в стосунках з'являється, то стосунки розквітають і кожен стає щасливішим. Нема чоловіка, який би не хотів бути щасливою, немає жінки, яка б не хотіла бути щасливою. І нам хочеться, щоб ми взаємодіяли, були разом, розумієте, і підсилювали цю всю нашу історію, щоб мені з тобою було краще, ніж мені самій. Да, я дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво от розглядати неочевидні причини, да, що впливає на стосунки руйнівним чином, пишіть ваші коментарі, можете писати ваші ситуації, ставте якісь там такі знаки, щоб я розуміла, і я продовжу, тому що цього всього дуже і дуже багато. Да, дякую вам за увагу.